Добрий день. А ви гроші тут берете за в'їзд, да, кажуть?
Добре. Ну да.
А чому з мене не брали гроші?
Відійшов, наверное, по справах, но.
Відійшли, не побачили, да? Я б з вами розрахуватися.
Що що?
Я б, я б вам заплатив би гроші.
То що, платіть, ще ж не пізно.
Да, заплатити?
Ну да.
Чи не треба вам платити?
Ну то ж не пізно, я ж кажу, яка різниця, при заїзді чи при виїзді.
Да. Я вам другий раз заїду, я вам заплачу, добре?
Добре.
Бачите? Добрий день. Що вам дали гроші? А тут знака платної парковки немає, там має десять, двадцять п'ять, п'ятдесят висіти.
Подожди на секунду. Ви заїжджаєте другий раз, платіть гроші.
Добре, давай. Ну, я другий раз заїжджаю. Я, я хочу до кафе зараз під'їхати. Чого це я маю під'їжджати до кафе?
Три, три гривні заплатіть.
Вам скільки три гривні стоїть?
Да, давайте, да, три гривні заплатіть.
А знак є, де, де платна парковка? Є платний чи ще щось? Табличка.
Є, вон записано, вон написано, там написано, там написано, там написано так само.
Оце вартість проїзду. Де там написано?
Який, який вам знак треба.
Я, я тільки що під'їжджав, я там не бачив, там написано, що було платний в'їзд.
Там написано така сама табличка, дивіться, як тут.
Оце, оця табличка,
Да.
оця, оця табличка вартість на території три гривні, да?
Да, оця табличка.
Я до кафе не можу під'їхати?
Ви маєте три гривні заплатити.
До кафе я не можу під'їхати? Я питаю, до кафе я не можу під'їхати?
Ви маєте заплатити три гривні за заїзд. Маєте заплатити.
Де знак, що я должен заплатити три гривні?
Який знак?
Давайте я вам заплачу три гривні.
Який має бути знак?
Беріть три гривні. Беріть, я не відказуюся, беріть.
Я понял вас.
Карточку. Поняли?
Да.
Що я проїжджаю далі до кафе? Чи ви будете когось визвонювати?
Менше інтернет треба дивитися.
Інтернет дивитися тут. Побільше треба дивитися, щоб таких не було парковщиків. Яке сьогодні, Діма, число? Сьогодні двадцяте лютого. Заїхали на автовокзал в Рівному безкоштовно. Я ж вже навчився трошки монтувати.